Всім привіт! Що, вибивають передачу в тракторі Т двадцять п'ять? Відео для вас. Не один раз питалися в мене в коментарях, чому вибивають передачі повишені, понижені, або взагалі передачі вибивають. Ну, об'яснити, написати, щоб ви зрозуміли, ну це проблема. Це треба показувати. Ну, в першу чергу хочу вам показати, отам всередині є валік блокировки передач. Я вже не один раз показував. Ще раз хочу показати. От він, я нажимаю сцеплення, він рухається, бачите? Скорше всього, що у вас неправильно відрегулюваний оцей механізм, оця вилочка. От. У вас він може так відрегулювано, що коли ви сцеплення відпустили, а оцей валік блокировки передач отак стоїть. Не отак повністю перекриває всі, всю цілу канавку. От. А отак наполовину. Наполовину, або навіть менше. І будуть всі передачі у вас вибивати при нагрузці. Воно спочатку не вибивало, наприклад, <laughs> там декілька років, а потім почало вибивати, бо воно робить отут таку канавку, вироботку, робить вироботку і тут, тут, і а то скільки там треба, трошечки, і воно, ну, скоріше всього, що воно робить вироботку, воно оцю, оцей край, що ми тепер бачимо, то цей край воно зчухує, злизує, сказати, виробляє, виробляє і немає. І все, і воно виштрикає. А так, воно не, виш... не може виштрикнути. Тепер давайте я... От, давайте я оцей валік передаю, оцей валік, верніше, оцей. Давайте я його тепер заб'ю туди всередину, повністю. Як ви думаєте, я його заб'ю? От, видите? Чуєте, от він, він, дивіться, як він там, він плотно туди заходить, і, і, і звук. Він уперся в той валік блокировки передач. Ну давайте його туди заб'ю. Чим його забити? Довбню? От стукати, да? З якої сили то його стукати? Що, і що тоді буде? Корпус пукне і так далі. Бо воно туди не піде. Чому воно не піде? Бо там стоїть валік отой блокировки передач. От. Коли я нажимаю сцеплення, той валік рухається, ви бачили, туди, він ховається, у, от ховається от сюди, от, ховається, і тоді, і тоді цей валік без проблем ходить вліво-право і так далі. От. А якщо у вас все погано відрегулювано отут, то тоді у вас буде відбивати. Ще що може бути? У цьому валіку, подивіться, отут який є механізм. Вилочка, яка включає шестерні, повишену, понижену. От, вона, та вилочка е, кріпить, е, да, вона тут от закручується. І видите, навіть сліди від болтів залишились. От, і по центрі, видите, як по центрі в мене. Це говорить, що воно рівно у мене було відрегулювано. У вас може бути і чо, чому? Не довключається. Якщо у вас тут цей механізм більш-менш добрий, все тут нормально, от, е, і вибиває передачі, то повишену і понижену маю на увазі вибиває, то значить у вас в цю сторону дужче вилочка ця закручена, або в цю сторону. От.
Дивіться. От. Оця шестерня, це повишена, понижена. Оце, оце у повишену ви включаєте. Да, оце ви включаєте повишену. Ви бачите? Оці зуби, оці, заходять сюди в цю шестерню, тут всередині теж є е, е, ця, е, шліци. І вони туди хоп, і, і ховаються. Видите, цілий повністю зуб заховався туди всередину. От, повністю. І тут, і тут так само хопа, і дивіться, от, отак. Ви повинні так відрегулювати оцю вилку. От. Отако воно буде. Ой, дивіться, от, хоп. От вона має бути, от, от, от дивіться, от туди вона. Хоп, і зайшла. Чекай, зараз, зараз, зараз. Отак. Дивіться, хоп, і заховалася повністю. Все, її там не стало, тих, воно всередину зайшла. І тут на оцю. От. Хоп, і зайшла. Я коли буду це скручувати, я вам покажу, як це правильно відрегулювати. От. Так, ну що, йду це збирати, зараз вам краще покажу. І так, поставив я ці валіки, закрутив ці болти. От, закрутив. І що потрібно далі? Дивіться, починайте з цього валіка, котрий відповідає за реверс. Його виставляйте на нейтралку. За ним виставляєте ці всі решта валіки теж на нейтралку. От, ви бачите, цей теж на нейтральну. І, як ви бачите, у цьому валіку оце є проріз, той я показую з цієї сторони і з цієї сторони проріз. От. Його треба, от, наприклад, оцей проріз напроти от, отут, а? І тепер дивимося, оцей болт, оцей болт зараз буде теж напроти цього отут. Наприклад, отако, гопа. О, о десь отут. Отак воно, о, отак воно ось цей. І ота шестерня, теж вона там пішла в зацеп. О, повністю. От. Зажимаємо. Так, так, так. Незручно. Так, ми це приблизно зажимаємо. Приблизно так от. Зажали, від руки навіть можна. От від руки зажали. І тепер що ми маємо? По-перше, нажати треба сцеплення. Сцеплення. От дивимося. Хоп. Все, це все відпускається. Все класно. І дивимося. А, треба нажати сцеплення. Бляха, муха, одну руку, не знаю як. А, нажав сцеплення. І ми тепер от, от дивимося. Хоп, і та шестерня, яку я, про яку я говорив, залізла отуда. І дивіться, що має статися.
Повністю вся нейтралка, і ці всі боковинки повинні зійтися. Там шестерня зайшла всередину. Тут це все зійшлося. Тут так само. Вертаємо її туди. Дивіться, вона заходить, заходить, заходить. О, зайшла. А тут так само з цієї сторони теж боковинки всі з тими вилочками все зійшлося. От. Понятно. Все, тоді тоді зажимаємо це, це все нормально сходиться. От. Е, е, ще можна перевірити. От, от відпускаємо тепер сцеплення, воно повинно повністю педаля піднятися вверх і, і не стопоритися там по, посередині десь. О, бачите, оце, що я говорив, воно застопорилося. О, застопорилося. Це про що говорить? Що я, ну я в руку її, цей, а рычагом ви стільки не зможете. Значить, треба її трошечки вернути. Так, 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 зараз, зараз, зараз. А, <laughs> не так, я її не, до, не дожав, верніше. Я її не дожав, от. Все, воно вертається. А воно було як? Так, одну руку. А я отак її, типа, поставив, вроді рівно, да, вроді рівно, а воно, а воно ніфіга б не було рівно. А її треба до кінця. Це, ну, ще плюс, бо там шестерня ще більше зацеп. От. Ну, воно посередині все класно. От. От. І воно, о, хоп, вертається. От. І так само туди воно ходить. Має тут всі зайтися все рівненько. Як ця сторона, коли ми подаємо туди, ну, я думаю, ви зрозуміли. Все, хлопці, так зробите, я ж, ну, сто процентів не буду вибивати, я не знаю. Це вже хіба там сильніша вироботка у тих, в тому валіку блокировки. Або я вже не знаю, де вироботка, ну, або, ну, ну не знаю, де це вже. Це, це лише, якщо сильна вироботка в тому валіку, воно не тримає, треба валік поміняти, тоді зробити отак, це відрегулювати, і воно буде їхати і не вибивати. Що, всім добра, здоров'ячко. Лайк не забудьте.